Місто Дніпро, бізнес-центр Comfort City. Будемо замінювати нижню завісу фальцеву. Це алюмінієве вікно. В чому проблема? Проблема в тому, що дана петля заводу виробника не була прикручена у фальцевий паз. Довго дуже стояла під навантаженням власної ваги стулки, після чого вона все ж таки деформувалася, вікно тепер некоректно працює, не відчиняється, завісу треба замінювати. Початок ремонту у нас не буває без приколів якісь при монтажі, це вже монтажники, забудовники, коли монтували, штифт ставили не знизу, як воно повинно бути, а зверху. Зараз будемо <clears throat> вирішувати цей момент з замовником, щоб тут зробити отвір сверлом та штифт через цей отвір вийняти, тому що ми інакше не знімемо стулку.
Сейчас, короче, что-то просверлим, потухнет все электричество в здании. <laughs> Чтобы этот штифт вытянуть.
Зняли стулку, встановили нову завісу, закріпили на саморізи, як це повинно бути. Чотири штуки. Тепер будемо монтувати обратно. Стара завіса, як і очікувалось, деформована загальною вагою стулки, тому вона сюди не підійде, рихтувати її нема сенсу. Краще замінити. Що ми і зробили? Замінили цю завісу, замінили опору завіси. Так, показуємо результат по кінцю получився виконання роботи. Нижню завісу замінили, там герметиком зробили той отвір, що нам був потрібен, щоб штифт вставити, і знизу його як потрібно вставили. Стулка працює, відкривання, там ограничитель відкривання, провітрювання, провітрювання працює, відкривається і закривається. Все, топ.